Це відео моє для чоловіків. Зараз я вам розкажу, чому чоловікам потрібен мій тренінг. Тому що чоловіки і так менше вчаться, ніж жінки. Коли у чоловіків трапляються невдачі, вони впадають в депресію, залишаються на тому ж рівні. Але ви повинні зрозуміти, дорогі чоловіки, отой мінімум, який ви собі поставили, це не спосіб жити. Якщо у вас сталася невдача, треба отримувати знання, апгрейд, іти step by step, рівень за рівнем. Чому коуч я, а не ви? Тому що крутанула земля, змінились тенденції, технології, і у мене гнучкий розум, я бігом підлаштовуюся під це. От я дивлюсь на своїх, своїх колег, докторів наук, да, поважних людей. Люди в ніщенських кабінетах з ніщенською зарплатою, люди відчувають себе приниженими, бо це так і є. Ви маєте пройти навчання, ви навіть не уявляєте, що ви можете відкрити онлайн свою академію і там бути лідером.